Друзі, привіт! Каже, одного дня в 6 годині ранку пролунав дзвоник, який звучав умовно так: «Прокидайся, ти не радий мене чути, ми поламалися. І потрібно їхати ремонтувати автомобіль». Швиденько зібравшись, ми вирушили в дорогу. Мирослав Богданович, задоволений життям, їде ремонтувати автомобіль. Правда, прийшлось їхати і мені. Ось. А поломка в нас дуже цікава. Хлопці кажуть, та в нас колесо чуть не відірвало. А винен в цьому ось оцей галімий болт, якого ще й по місцю купити не можна. А його вартість 500 гривень. І нам чуть не вирвало колесо. Ось, будемо в польових умовах підкопувати, робити. Це недалеко від лінії зіткнення. Плюс туди прилітають каби. Так що має бути весело. Контент. Ось так. І цей болтик у нас стояв ось отут. І у нас виходить, що рычаг пішов до середини. Тепер будемо думати, як це зробити. Поремонтувати на місці, щоб машина добралася своїм ходом. Проба номер 1. Дубль 1. І зносить в бік. А керна нема.
Можна попробувати закинути сверлом, воно і так хірове.
Молоточок.
Коло водія.
Пішов пуск. А що це означає? Що <laughs> може бути не так весело? Ось і приліт.
То не пуск, значить.
Ні, це був пуск, може це просто не той приліт. На відео видно, як Мирослав крутить, спробує просверлити цей болт для того, щоб викрутити його. І сверло тікає вліво, вправо, неможливо його розмістити по центру. Для чого це чому це важливо? Тому що ми маємо інструмент, яким можна засверлитися, забити його і воно відкрутить.
Цей болт викрутить. Але якщо це сверлити збоку і ми можемо понищити різьбу, то плюс до того, коли будемо викручувати, воно буде не по центру і буде робити зайві оберти навколо своєї вже осі, а не так, як воно хоче в отворі. І тому це важливо було саме просверлити дирку по центрі. Ну, що вийшло з того, дивіться далі.
За допомогою звичайного сверла вдалося викрутити болт.
Висверлити нафіг.
Це не висверлити, це викрутити. О, тепер лишилося його чимось звідти видавити, чимось довшим, щоб можна було закрутити інший. Але ми стикнулися з халепкою наступною, як його звідти дістати. Так. Іде перших півгодини ремонту автомобіля в полі. Ми вияснили <laughs> дуже цікавий момент.
Що ми забули ключі?
Ми не взяли набір ключів, яким можна крутити. Тепер пробуємо викручуватися за допомогою щучки, пару домкратів і побачимо, що з того <laughs> вийде. Бо от тут позичити ключа просто ні в кого.
Нагадую, що ремонтуємо автомобіль в полі, де немає нікого, немає кого попросити про допомогу чи позичити будь-який інструмент. І в цей <laughs> момент, коли перегружали автомобіль, оскільки це вже була друга поїздка до цього автомобіля, хто був уважний, він помітив, що коли ми під'їхали, колеса вже не було. Ми зранку приїхали, оцінили проблему, знайшли її, визначили, демонтували колесо і поїхали по інструмент. На ранок набір ми мали, але коли перегружали з одного автомобіля в інший, ми не перекинули саме набір з інструментами, саме рожковими, накидними ключами, які би нам допомогли. Тому вирушили в найближчий населений пункт від лінії зіткнення подалі. І там по дорозі помітили людей, попросили, і ми попросили рожково-накидний ключ. І отримали два ключа. Один з них був рожковий, а другий накидний, бо в одної сторони був відломаний рожковий ключ, а в іншого був вже просто рожковий на 17-19. І за допомогою цих двох ключів все ж таки можна було вже закрутити цей нещасний болт.
Знайшли ключі. Зразку якогось року. Зараз перевіряємо, чи вони допоможуть.
На ударнику головка має бути.
Йду дивитися. Але вона у нас на 19, а толку як треба на 17.
Та на 19 тут.
Дивимося. Так. Тут немає. Дивимося, шукаємо ударник. І на ударнику у нас є головка на 19. Добре, головка на 19 є. Що вона тобі дає? Да, ми зможемо колесо швидше закрутити. І що далі?
А ну дай головку сюди.
Там подовжена. Що хоче людина зробити, я не...
А тепер давай ключі сюди.
Які?
От тут ті.
Які?
З рычага, з тим.
Отак мусиш розуміти все, що говориться. Ключі одуті. Оце називається провод оцей висячий ключ.
І ударник давай.
Прошу вас. І ударник прошу. Ось вам. Зараз цей молодий чоловік буде вигадувати. Це, ну, правда, йому видніше, по причині того, що він лежить. Правда, лежить він не під тим, чим би хотів. Але така доля військового.
Задолбав мене секс з машинами.
Зато він є. <laughs> Багато хто не має й такого. Головне, щоб ти грані там не позбивав. Та щось крутило. О, не ту сторону! Цей один болт вивів автомобіль з ладу і, відповідно, зупинив весь рух. І от
Що там крякає рація?
це можливий рух когось там. Сказав, що то наші.
Що наші всі дома.
І то не хмарки появляються, то підараси.
Так виглядає, блядь, ремонт машини. Ще
Коротше, давай не знімати красиві картинки. Свалюєм. <laughs>
Ось так виглядав ремонт на свіжому повітрі. А якщо хтось з тих, хто переглядав це відео, має бажання працювати на свіжому повітрі, має бажання їздити на автомобілях, автомобілі надаються, запрошуємо до нас. Контакти будуть внизу. Звертайтеся, допоможемо з працевлаштуванням, розмістимо. Ласкаво просимо в дружній і хороший колектив. Ми вже таким колективом є 3 рочки.